Знаєш, що це собака, яка сидить така, все горить, палає, вона така: "It's fine". Оце ми в еміграції, друзі. Інспектор Таран, я записую все, що ви говорите. 51 тисяча вчителів страйкують в Альберті. Що буде далі? Квебек відокремлюється. Чому канадці будуть платити більше за іпотеку вже у 2026 році? Про всі ці важливі новини для українців у Канаді ми щопонеділка розповідаємо у програмі "Твої новини Канадо" на моєму YouTube-каналі. Тож не забудьте підписатися. Цей понеділок ми розпочинаємо із Дня подяки. І найприємніше те, що більшість українців та канадців цього дня відпочивають. У минулому випуску новин ми вам розказували про історію цього свята, а зараз просто хочемо сказати вам дякую за підтримку. Дякуємо за те, що вірите, за те, що коментуєте, за те, що поширюєте це відео між ваших друзів. Ну а я хочу подякувати нашій невгамовній та нестримній жіночій команді, Женічки оператору, Наталі візажисту. Ми створюємо для вас новини, які заряджають позитивом та доносять найправдивішу інформацію. Мене звати Anhelina Taran, і переходимо до випуску новин. Кінець війни між Ізраїлем і Хамас. Конфлікт тривав з жовтня 2023 року, коли Хамас здійснив теракти в Ізраїлі. І в результаті десятки тисяч загиблих, широкомасштабні руйнування у Газі, а також гуманітарна катастрофа. Ізраїль і Хамас погодили перший етап мирного плану. І що очікується? Припинення бойових дій, звільнення 20 живих заручників, а також часткове відведення ізраїльських військ. Таке рішення було підписане США як крок до завершення війни. І що ж це взагалі означає для Канади і яку роль у цьому відіграє Канада та світ? Канада вже закликає до негайного і до безперешкодного гуманітарного доступу в Газу. І світ бачить цей момент як справжній шанс від мирних домовленостей до відбудови регіону і навіть нових дипломатичних рамок. Але доля миру, звісно, залежить від дотримання усіх умов, а також домовленостей і готовності сторін до подальших кроків. Сподіваємося, найближчим часом почути про перемогу України у російсько-українській війні. І найголовніше, не забувайте донатити та підтримувати Збройні Сили України, тому що останній тиждень для України був непростим. Альберта без шкіл. 51 тисяча вчителів страйкують. А що ж робити зараз батькам? З 6 жовтня в провінції почався найбільший страйк взагалі в історії Альберти, мабуть. І понад 51 тисяча педагогів призупинили свою роботу і закрито понад 2 тисячі шкіл. А це приблизно 730 тисяч учнів, які залишилися просто вдома, і батьки не знають, що з ними робити. І, до речі, якщо ви також ламаєте голову над тим, що вам робити, куди відвести ваших дітей, у моєму інстаграмі на вас чекає відео із порадами, як провести час із родиною. А ми розберемо причини конфлікту. Ну, по-перше, це те, що переповнені класи. Ми про це також говорили у минулому випуску. Це нестача вчителів, а також зарплати, які не встигають за інфляцією. І учителі кажуть, що система зламана, а уряд відповідає, що приміщень бракує, тому обмеження на кількість учнів вони вводити не збираються.
А що робити батькам? Ну, по-перше, уряд запустив Parent Support Payment Program, і про неї ви також можете дізнатися у нашому телеграм-каналі. Там детальніше розказано, як подаватися на цю програму, активні посилання. Будь ласка, не зволікайте, тому що ви вже зможете отримати компенсацію 31 жовтня. Ну а тим часом переговори між урядом та вчителями мають відновитися вже 15 жовтня. Пу-пу-пум! Будемо спостерігати за тим, що буде відбуватися далі. А щоб не пропустити цю новину, я вкотре нагадую вам підписатися на мій YouTube канал. А в коментарях поділіться, як ви зараз розважаєте ваших дітей. Квебек відокремлюється. Провінція створює власну конституцію, а це вже вам не жарти. Уряд Квебеку представив перший проект провінційної конституції. Це такий документ, який, за словами прем'єра Франсуа Лего, має зміцнювати автономію провінції і захистити французьку мову. А я нагадаю, що зараз більшість програм імміграційних, вони саме орієнтуються на тих, хто володіє так само французькою мовою. І не дарма я почала її вчити, так мені душа моя підказує. Це буде закон усіх законів, який гарантує виживання нашої культури в Північній Америці. Саме так заявив Лего. І він пояснює, що нова конституція – це логічне продовження політики уряду. Вони орієнтуються на мовні реформи, які мали посилити роль французької мови, а також опозиційна ліберальна партія розкритикувала ініціативу, звинувачивши уряд у відсутності конституції. Конституція має представляти всіх квебекців, а не лише позицію уряду. І все це на тлі падіння рейтингів партії Coalition Avenir Quebec, яка готується до виборів у 2026 році. Тож, друзі, не тільки зараз одна Альберта дивує своїми бажаннями то відокремитися, то ще якимись страйками, то ще якимись законами. Canada Post дивує нас загальнонаціональним страйком, який досі триває, і ми досі чекаємо на наші паспорти та work permit. І, до речі, ви в коментарях писали, що робити в цьому випадку, куди звертатися. Зверніть увагу на інші компанії, які займаються саме доставкою документів та ваших посилок. Ну а тепер доєднався і Квебек. А що у вашій провінції? Напишіть у коментарях. А у Канаді зростає кількість людей, які не встигають сплачувати іпотеку. За даними CanadaMortgage and Housing Corporation, тобто це корпорація, яка займається саме питаннями житлової іпотеки в Канаді, вони досліджують та контролюють іпотечний ринок, збирають статистичну та кредитну інформацію, ціни на житло і заборгованості і розробляють програми підтримки для доступного житла. І саме вони стежать за стабільною фінансовою системою у сфері нерухомості. І сьогодні вони повідомляють, що рівень прострочених платежів піднявся до 0,22% у другому кварталі 2025 року. А після історичного мінімуму 0,14% у 2022 році економісти заспокоюють, що це ще не криза, тому що показники все ще нижчі, ніж у 2012 році.
Проте близько 2 мільйонів іпотек потрібно буде поновити вже до 2026 року. І приблизно 60% власників зіткнуться з вищими щомісячними платежами, особливо ті, хто мав фіксовану ставку на 5 років із часів пандемії. Тож, якщо ваша іпотека завершується у 25-му чи 26-му році, готуйтеся до змін у ставках і платежах. А якщо ви тільки думаєте про купівлю житла, то для вас на YouTube, як завжди, є корисна інформація. Будь ласка, переглядайте відео про купівлю нерухомості, про ваш перший будинок, про те, як інвестувати у нерухомість і як зробити на цьому бізнес, до прикладу, Airbnb. А вже також у листопаді на вас чекатимуть відео з нашими професійними експертами у питаннях фінансів, з бухгалтерами, де ми будемо говорити про законні зміни, і також ще буде 4 цікаві теми, тож обов'язково підпишіться, щоб не пропустити цей матеріал. Більше ніякого вейпу у Британській Колумбії. Уряд Британської Колумбії подав перший в Канаді законопроект, який дозволить стягувати з виробників вейпів витрати на лікування наслідків їхньої продукції. Йдеться про компанії, які вводили покупців в оману, рекламуючи свої вейпи як безпечні або навіть корисні. При цьому активно націлювалися у своєму маркетингу саме на молодь. І от генпрокурор Нікі Шарма каже, що ми вже перемагали тютюнові корпорації, і тепер настав час притягнути до відповідальності і вейпінг-індустрію. Британська Колумбія вже мала позитивний досвід у таких справах, і саме ця провінція першою виграла мільярдні позови проти тютюнових гігантів. А подивимося, може, тепер вони ще й вейпістів переграють. Вейпінг у Канаді набирає популярності і, на жаль, особливо серед підлітків. Чиновники попереджають, що це буде і залежність, і проблеми із диханням, і, звісно, із психічним здоров'ям, і вони можуть взагалі звести на нівець роки боротьби із курінням у цій провінції. Тож новий закон стане частиною ширшої програми освіти і профілактики для молоді. А чи користуєтеся вейпом ви? Що думаєте про цей закон? Також пишіть нам у коментарях. Давайте ділитися думками і розуміти, чим живе кожна провінція у Канаді. Перемир'я між Канадою та Америкою. Кейстон повертається. Після зустрічі прем'єра Канади Марка Карні з президентом Америки Дональдом Трампом у Білому домі знову почали говорити про Keystone XL – трубопровід, який мав би з'єднати Альберту з американським середнім заходом. І проєкт заблокований був ще у 2021 році через протести екологів і корінних громад. Тепер він може повернутися в гру в обмін на зниження американських тарифів на канадську сталь і алюміній, які зараз сягають 50%. А до речі, про цей проєкт і про те, що пропонує Альберта, ми також розповідали у минулому випуску новин. Для Канади це шанс зміцнити енергетичну залежність і зняти напругу в торгівлі з США. А для Альберти ще й символ боротьби за право продавати свою нафту, незважаючи на опір екологічних рухів.
Експерти попереджають, якщо Keystone відновлять, це може стати політичним тестом, чи справді Канада може балансувати між економікою та кліматичною політикою. Тож будемо слідкувати і за цією новиною. А хто ж тепер отримує канадське громадянство? У Канаді готуються змінити закон, який визначає, хто має право отримувати громадянство, якщо він народився за межами країни. Комітет Палати громад схвалив поправки до законопроекту C3, відомого як ініціатива про втрачених канадців. І ще у 2023 році суд Онтаріо визнав недійсним закон часів Стівена Гарпера, який саме і обмежував передачу громадянства лише першим поколінням, народженим за кордоном. Тепер уряд має час до 21 листопада, щоб ухвалити нові правила. Інакше громадянство автоматично отримують тисячі людей без жодних перевірок. І що пропонує новий закон? Ну, по-перше, це громадянство можна буде передати, якщо людина прожила в Канаді щонайменше 1095 днів, тобто 3 роки, якщо вона володіє англійською або французькою мовами, якщо вона знає основи канадської історії і якщо вона пройшла перевірку безпеки. Чому це так важливо? Прихильники кажуть, що закон відновлює справедливість і дає змогу тисячам дітей канадців відчувати свою приналежність до своєї країни. А опоненти ж попереджають, надто м'які правила можуть послабити цей зв'язок з Канадою і створити юридичні ризики. А що думаєте про це ви? І скільки серед вас українців, які зараз нас дивляться і мають уже канадське громадянство або на шляху до цього? Будь ласка, поділіться, хочеться відчувати, що це дійсно можливо і ми на цьому шляху. І завершимо нарешті гарною новиною, тому що у 5 провінціях Канади зросла мінімальна зарплата. Ву! Від сьогодні підвищено мінімальну погодинну оплату праці в Онтаріо, Манітобі, Саскачевані, також Новій Шотландії та на острові Принца Едварда. Поговоримо про нові ставки. Онтаріо – це тепер $17.60 за годину. Нова Шотландія, острів Принца Едварда – це $16.50, Манітоба – $16, а Саскачеван – $15.35. Альберта тепер має найнижчу мінімальну зарплату в Канаді. Ву-ху! $15 за годину, друзі. Але, як то кажуть, Альберта – найкраща провінція для бізнесу. А якщо ви вирішили створити тут бізнес, у нас також є і відео на цю тему. Переходьте і дивіться. Підвищення прив'язане до інфляції та індексу споживчих цін. І раніше цього року зарплати зростали також у Британській Колумбії, у Квебеку, у Нью-Брансвіку та у Ньюфаундленді та Лабрадорі. Тож, якщо ви хочете знати про те, коли ваша заробітна плата буде зростати, не забувайте дивитися новини щопонеділка на моєму YouTube-каналі. Полетіли далі. Шановне панство, дорога родина, я хочу показати вам цих дівчат, хто стоять за кадром. І сьогодні у Thanksgiving Day я дякую вам, дівчата, за те, що ми це знімаємо. Ми вас дуже любимо. От, до речі, дівчата, одна фотографує, а друга фарбує. Ну, ви поняли? А якщо вам треба якась інформація, реклама, залишайте на пошту. Зустрінемося у подіях.
Якщо вам сумно, немає чим займатися, то вам час відпочивати. А я розкажу вам про новий мальовничий маршрут між Ванкувером і Калгарі. Компанія eBus запустила новий міжпровінційний маршрут, який з'єднує Ванкувер, Келовну, а також Калгарі, без ночівель і пересадок. Рейси стартували 6 жовтня, коли страйки в Канаді, але зупинки будуть включати найкрасивіші місця в Канаді: Голден, Лейк Луїз, Банф, Кенмор та багато інших. Тепер подорож між Британською Колумбією та Альбертою – це не тільки буде швидко, а ще й зручно. А також це буде справжній туристичний маршрут із гірськими краєвидами та можливістю насолоджуватися чудовою природою. У компанії кажуть, нова лінія дає більше вибору, менше стресу і більше можливостей побачити Канаду. А куди поїхали ви? Пишіть у коментарях. А тепер це новина, на яку я особисто чекала цілий рік, тому що гурт Бумбокс знову завітає до Канади. І останні 2 роки концерти, це, знаєте, це вже не просто концерти, це перевірка на чесність, перевірка на підтримку. І запрошуємо вас на дронотур. Тому що, купуючи квиток на концерт Бумбоксу до Андрія Хливнюка, ви не просто даруєте собі емоції, а ви також підтримуєте тих, хто тримає небо. Те, як «Ой у лузі» стала справжнім гімном нашої незламності та війни 2022 року, і яка досі триває, мені здається, так і кожна пісня стане особливою частиною вашого життя. Тож обов'язково завітайте на концерт у вашому місті, а ми чекаємо на Андрія та його команду у Калгарі. І, до речі, 6 листопада він завітає саме до нашого міста. Квиточки у телеграм-каналі, а також в описі під відео. Крута подія від канадців та українців. Вохон Ukrainian Dance Ensemble презентує «Світло Discover the Light Within» у Калгарі. 21 листопада у Bella Concert Hall відбудеться прем'єра нового шоу від легендарного українського театрального колективу «Вохон». «Світло Discover the Light Within» – це неймовірна подорож у світ самопізнання, боротьби зі спокусою влади, а також відкриття справжнього світла. Не зовні, а всередині кожного з нас. На глядачів буде чекати яскраве поєднання українського танцю, енергії та глибокої історії про надію, силу духу та відродження. І скажу вам, що я цю новину отримала від наших українських студентів, які мають українських батьків, але по суті вони канадці і несуть українську культуру. Саме тому я запрошую від душі вас на цю подію. Вони подорожують усією Канадою і дуже переживають, і дуже чекають на зустріч із вами у місті Калгарі. Тож у п'ятницю, 21 листопада, квиточки та інформація у нашому телеграм-каналі. А що в нас закінчилися новини та події? Але у мене для вас класне інтерв'ю, яке вже чекатиме у четвер на моєму YouTube-каналі. Будемо говорити про перегін авто із Канади до Європи. Як на цьому заробити гроші і що не можна робити з вашою автівкою, щоб не платити отакенні штрафи. Друзі, більше детальної інформації, більше подій, більше новин та більше усього того, що буде допомагати вам ваше українське іммігрантське життя у Канаді, як завжди на YouTube-каналі Anhelina Taran. Не забудьте підписатися, діліться з друзями, даруйте ваше серденько, дзенькайте дзвіночок. А ми побігли з дівчатами готувати далі крутий україномовний контент на просторах канадської землі.
І не сумуйте, зовсім скоро зустрінемося. Па-па!